Що дає, ну, певну надію на те, що далі цей наступ не буде так активно розгортатися. Що вам про це відомо?
Ну, дивіться, я опираюсь на дані тих офіцерів, з якими я спілкуюся, які зараз безпосередньо беруть участь в ліквідації оцих груп, які прорвалися в той район. Наразі я чую, що багато роботи. Є, скажімо так, потреба зараз вживати, знаходити необхідні засоби, сили і засоби для проведення, скажімо, стабілізаційних дій, але якоїсь от прям ситуації, що катастрофічно все жахливо і так далі, я не чув від жодного командира, який зараз безпосередньо залучений в ці процеси. Тобто ліквідовуються результати цих просочень і рухається, ну, скажімо, ситуація до стабілізації. Ще раз кажу, мені додає суттєво оптимізму те, що зараз цим займається управління корпусу Азов. Я думаю, це люди, яким точно можна довірити в такій ситуації.